Продається будинок у селі Березники Закарпатської області. Це невеличке село, яке вражає форельним господарством, мінеральним джерелом, палацом Шенборнів та парком. До вашої уваги дерев'яний будинок на сто десять квадратних метрів. На першому поверсі кухня-вітальня, санвузол. На другому поверсі одна спальна кабінет, гардеробна та балкон. Повністю все обкладено деревом. Коридор з підлогою обкладено плиткою. Великий санвузол, суміжний з гідробоксом. Будинок продається без меблів та техніки. Опалення газове, власна скважина, інтернет, оптоволокно та проведено телебачення. Ділянка одинадцять соток. Поруч озеро з пляжем, є парковка для двох авто. В пішому доступі супермаркети, базар та маршрутка. Встановлений генератор на час відключення електроенергії. Є газове опалення. Електроенергія є навіть при відключенні світла. Також працює при відключенні світла вода, тепло, котел, холодильник, Wi-Fi та світло. Територія огороджена, є столик для відпочинку на природі. Чисте карпатське повітря в поєднанні з великою кількістю квітів зробить ваше життя кращим та комфортнішим. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити усі нові оголошення.
Детальніше за посиланням у телеграм-каналі. Загальна ділянка складає п'ятдесят вісім сотих, будинок з яких займає сорок шість квадратних метрів. Землю оброблено, частину засіяно зерном. На території металева теплиця, чудовий сад з персиками, грушами, яблуками, горіхами та малиною. Є беркет та дрова. У хаті проведено комунікацію у вигляді води та світла. Опалення твердопаливним котлом проведено по всій хаті, плюс металопластикові вікна, що забезпечують тепло. У самому будинку є чотири кімнати – ванна, коридор та кухня. Підійде для великої родини. Будинок не мебльований. Інтернет працює навіть за відсутності світла, що наразі є великим плюсом. Вода в хаті зі скважини та є колодязь. Туалет та бойлер з великою ванною наявні у будинку. На вулиці є погріб. Хата дерев'яна, обкладена цеглою. Село затишне, є річка, ліс і ставок для відпочинку, хата рибака. Автобус довозить школярів до школи у селі Переспа.
Пошта два рази на тиждень та діючі магазини з усіма доступними товарами. Є додаткова приватизована земля біля річки і поруч з будинком, яку можуть надати у користування або на викуп. Детальніше за посиланням у телеграм-каналі. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новини.
Продається будинок у лісі, село Крайнє Хустського району Закарпатської області. Площа будинку вісімдесят квадратних метрів та земельна ділянка у десять соток. Стіни виконані з газоблоку та утеплені пінопластом, дах з металочерепиці. Перший поверх – кухня, санвузол, вітальня та спальна. Та на другому поверсі знаходиться простора спальна кімната. Все повністю виконано з дерева. На другий поверх зроблені чудові сходи з бильцем для вашої безпеки. Санвузол суміжний з великою душовою кабіною. Меблі не залишаються, залишається тільки кухонний гарнітур. Проведено усі комунікації. Вода з власної свердловини, каналізація, замінено усю електрику. Є груба з плитою. Територія повністю огороджена. Є велика мансарда з великим дубовим столом, два ставочки на території. Також є місце для добудови якогось приміщення. Є місце під криницю. Цей будинок – ідеальне місце для комфортного відпочинку, рибалки, до якої три хвилини до річки, полювання та походу за грибами, або ж для постійного проживання. Сусідів небагато, село тихе. Є магазини, до школи з садочком ходять з зупинки автобуси до сусіднього села. Переходьте до телеграму, щоб дізнатися більше або домовитися про перегляд. Та обов'язково не забувайте підписуватись, щоб бачити усі нові оголошення.
Продається затишний цегляний будинок з великою територією в чудовому селі Андріївка Шептицького району Львівської області. Площа будинку дев'яносто один квадратний метр, що робить його комфортним для проживання невеликої родини. Тип будинку цегляний, що забезпечує високу теплоізоляцію та надійність, а також добре зберігає тепло взимку та прохолоду влітку. Будинок оснащений відмостками з іншої цегли, що дає додаткову стабільність та захищає від вологості. Вікна пластикові, що сприяють збереженню тепла та зменшують енергетичні витрати, покращуючи загальний комфорт проживання. Опалення газове, що допоможе зручно і економно обігрівати будинок в холодну пору року. Криниця на території, що дає постійний доступ до чистої води, без необхідності підключатися до централізованого водопостачання. Будинок має чотири кімнати, одна з яких більша, решта трохи менші. Це дає можливість створити комфортний простір для кожного члена родини. Підлога на кухні лінолеум, що легко чиститься і підходить для цього приміщення. В інших кімнатах дерев'яні підлоги, які додають затишку та тепла. Всі кімнати обклеєні шпалерами, що надає приміщенням гарного вигляду. У будинку проведено світло, газ, воду та інтернет, що зробить проживання зручним та комфортним у сучасних умовах. Площа ділянки шість соток, що забезпечує достатньо простору для ведення господарства. Є літня кухня, де розміщені необхідні прилади для приготування їжі в теплу пору року. Це особливо зручно для літніх обідів та вечер на свіжому повітрі. Також на території є місце для розведення худоби. Окремо варто зазначити наявність зони відпочинку на ділянці, де можна провести час на свіжому повітрі. Будинок знаходиться на жилій вулиці з хорошими сусідами. До річки всього десять хвилин пішки, що дає можливість насолодитися природними пейзажами, риболовлею та іншими активностями біля води. Цей будинок ідеально підходить для людей, які шукають спокійне та затишне місце для життя з можливістю ведення господарства. Тож обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписуватись на канал, щоб першими бачити оголошення.
Пропонується до продажу житловий будинок в селі Леляки Бориспільського району Київської області. Село розташоване в ста вісімдесяти кілометрах від Чернігова та всього вісімдесят шість кілометрів від Києва, з гарною транспортною сполукою та розвиненою інфраструктурою. На даний час оселя знаходиться в охайному та житловому стані. Будинок побудований з дерева, дах перекрито шифером та має шістдесят квадратних метрів загальної площі. Дві кімнати, кухню, суміжний санвузол та веранду. Має нові броньовані двері. Опалення відбувається за допомогою газового котла. Також в будинку є працююча груба, яку можливо переобладнати під камін. Водопостачання в будинку здійснюється насосною станцією та підігрівається бойлером. Зроблена каналізація. Вся побутова техніка та меблі залишаються в подарунок новому власнику оселі. Із хозбудівель на території двору знаходиться блочний сарай, погріб, приміщення для зберігання господарських знарядь праці. Земельна ділянка має двадцять три сотих та обробляється кожного року. Багато квітників та город. Вся територія огороджена парканом. Садиба розташована майже в центрі села, під'їзд зручний, асфальтований, поряд продовольчий магазин. В селі працюють школа, дитячий садок та лікарня. Укр та Нова пошти, безліч магазинів. За більш детальною інформацією звертайтесь по посиланню на наш телеграм-канал. Документи на будинок та земельну ділянку готові для проведення нотаріальних дій. Обов'язково підписуйтесь на наш канал.